Фахівці у сфері транспорту різних регіонів України, поліція, депутати та активісти. У Рівному відбулася презентація кращих практик у плануванні та розвитку транспортної інфраструктури.
Комфорт міста залежить від транспортної інфраструктури. Якщо говорити про розвиток транспортної інфраструктури, то це не лише громадський транспорт, адже важливо мати якісний громадський транспорт, щоб уникати автомобілізації громади, да, і щоб наші мешканці більше пересувалися громадським транспортом, він має бути комфортним, має бути безпечним.
Однак, окрім автомобілів, важливо розвивати транспортну інфраструктуру під пішоходів, велотранспорт, самокати та інші. Усе, аби прилаштувати Рівне до мобільності.
Так чи інакше ми розуміємо, що наслідки війни будуть відображені на містянах, наслідки війни будуть відображені на самих транспортних засобах, які в нас є. І тому розуміти, в якому напрямку рухатися, в якому напрямку вибудовувати самі мережі, як розраховувати той чи інший вид транспорту задля залучення його в перевезеннях. Все сьогодні відбувається, все сьогодні обговорюється.
Аби поліпшити транспортну інфраструктуру міста, до Рівного завітали фахівці з різних регіонів України та поділилися своїми спостереженнями.
Не тільки в Рівному, насправді. Проблема в тому, що дуже велика кількість забруднення, яке відбувається в місті, повітря і навколишнього середовища, це від транспорту загалом, в першу чергу від автомобільного. І друга проблема – це вже от коли нас якби возили на екскурсію по місту, показати якісь важливі вузли, то це дуже велика кількість транспорту, в першу чергу запаркованого, часто з порушенням правил дорожнього руху.
За словами фахівців, важливо думати не лише про транспортну мобільність міста, але й в комплексі пішу та веломобільність, що зробить місто доступним для усіх верств населення. Ілля Томашевський, Андрій Дейнега. Новини Рівного.